Так, всім привіт. Тут ви на моєму каналі VASIOK UA. Коротше, дивіться, я вирішив десь поїхати покататися. Тут була злива, коротше, дощі йшли, такий град. Дощі тут зливи, думаю, десь їхати в напрямок ставка, коротше, зараз. Тут вон, дивіться, які калюжі, взагалі їду. Тут такі прям калюжі, що течуть там з горба. Прям озера такі, що капець, буду їхати зараз туди десь. Там Вова завертав туди. Коротше, зараз там буде ближче до ставка, включу тоді все. Коротше, ви перед цим відео ставте лайки мені, пишіть коментарі під цим відео, що мені ще далі знімати, де мені їздити, там десь на покатушки, туди-сюди. Вон тут на велику такий, о, все. Думаю, виїду десь, покатаюсь. Хотів раніше виїхати вже тут, вже як місяць, початок вересня. Думаю, десь тоді їхати. Треба десь покатаюсь, поки вільний час маю, бо тут зараз почнуться якісь і то робота, то якісь ще, то ще тоді десь треба їхати буде, то буду зайнятий поки. Коротше, ви там дивіться, о, тут оцінюйте, дивіться, які дороги у нас тут, блядь, затопило озерами тут, калюжами тут. Не машиною буде проїхати, ох би, якби була машина, би проїхав в тих калюжах, оффроуд тут був повний треш. Коротше, буду їхати ближче до ставка, тоді включу, все. Будьте тут на відео, зустрінемося. О, дивіться, тут я приїхав вже ближче до ставка, вже тут вон початок ставка. Коротше, буду їхати, там їхав по дорозі, думав, знімати чи не знімати, там такі були калюжі. Думаю, але як то буде одною рукою важко мені знімати, думав. То ладно, проїду вже, сюди включу зараз. Вон тут ставочок такий, думаю, проїдуся. Якраз вже хотів раніше, тоді була бура така. Вітер, коротше, був якийсь штормило вітром, дощами, коротше, це дерево, бобри з'їли десь туди і ходили. О. Коротше, була такий шторм і вітер. О, дощі. Там, коротше, таке ламало гулля, все дерева. Хотів зняти, там, вот, дивіться, ближче. Там машина, там гілля зламало верби. То буду, коротше, їхати. Не знаю, їхати туди чи не їхати. Да, може ближче поїду. О, дивіться. Тут таке робилося, поламало все. Трощило, ламало, коротше, гуля. Все, буду, коротше, виключав. О, дивіться, тут виїхав звідти. Людей, рибаків є тут. Поприїжджало нинче тут рибаків неділя, якби є неділя, то рибаків з'їжджаються всього села. То дивіться, туди міг там. Там я був якось ходив, там теж гуля зламало. Але не знаю, туди йти чи не йти. Може ловлять рибу. Їхати зараз, може сходу. А, може сходжу, подивлюсь, чи там хтось є, чи нема. Вон бесідка така. Сторожі тут.
Вони сторожують, тут нікого нема. Вон тут верба була, гілка там зломана. Там, мабуть, рибаки ловлять. Бо буду їхати далі. Бачите. Вон гуля поламало, тут ветки такі поламало. Так штормило тут вітрами. А це був град йшов. Коротше, не знаю. Там щось кажуть по новинах, Луцьк затопило, Львів підтопило. Це капець. Коротше, я ще тут таке. Добре, що тут в селі так вони крепко затопить. То якби село тут обе все плавало би. А тут дороги такі, хай йде, шлях трапне. Такими дорогами їхати, ти що? Колеса можна повивертати. Десь як буксувало, о, сліди. То під горочку попробуй по зливу. Заїдь туди. Вон тут, коротше, таке. Зайду сюди. Подивимося, тут я тут заїжджаю, купаюся часом. Вон була тепла дні. Ще навіть на початку вересня був. Плавав. 1 вересня тоді. Ще погода така дозволила. А закупався тут ціле літо. Бувало часом там на дамбі. Плавав пару раз, купався. О, коротше, таке. Такі то історії за поставив велика. О, чекайте минутку. О, тут я поставлю велика. Що він? О, все, дивіться, велик, о. Поставив тут, часом ставлю, він падає. Це така проблема, то поставить велика рівно. Не поставив його, а його стоїть і падає, бо вітру немає, а він десь <laughs> нерівно став, перехилився і все. Ну, да, сходимо сюди. Слизько. А після дощу слизько, вон дивіться. Там тарзанка була, на тарзанку ходили раніше, пригали. То вже немає тарзанки, там бесідка, теж нікого нема. Колода тут як. Колода, хтось тут плавав на тій колоді якійсь. Тут був, коротше, плавав такий. Плаваю, коротше, туди-сюди. Тоді якраз десь 1 вересня чи до 1 вересня. Раніше, може, плавав. Такий плаваю, вже назад вертаюсь, дивлюсь, кульок, в кульку риба. Там, коротше, карп. Дивлюсь, такий був середній карп, такий нормальний. Хтось зловив, поклав кульок, прицепив, а він десь відірвався, втекла риба з кульком. Наверху так повезло мені, що я її голими руками знайшов, зловив як будто. Вон такі хмари, погода. Коротше, такі то діла. О. А такі во. Та що вам тут ще розказати? Вон тут такі хмари йдуть, може ще буде дощ. Передавали дощі, ще будуть йти.
О, та й таке. Коротше, буду, мабуть, завершувати відео. О, ви, коротше, ставте лайки, підписку. Все як має бути. Коротше, добивайте мені до... Маєте до 400 підписників, я дойти хочу набрати 400 підписників, потім ще до 500. О, скоріше, щоб було в мене вже 500 підписників, пів тисячі. О, таке відео, коротше, получилось. О, все. О, коротше, велик, як велик є. Тут, ну, треба буде якось їхати, я не знаю, чим буду їхати вже. Треба його міняти, деталі прям. Па тут тормозні ці фішки, бачите, побіліли ці троси. Тут треба буде міняти цю саму штуку, цю, що на тросах тут, що буду міняти, коротше. Вон тут треба його щось купляти, оновлювати трохи. Коротше, хмари, все. Коротше, буду завершувати. Всім пока. Коротше, буду їхати вже назад. Тут во від ставка. Дивіться, ставочок там. О, був хтось на дамбі. О. Коротше, буду їхати вже назад. Дивіться, тут дорога така вообще постелена мокра. Тут дощі ляли, що страшне, буду, коротше, знімати потроху. О, зараз тут дивіться, велик. О. Буду знімати потроху. Їхав. Потроху вам знімав, щось розказував. О. Пишіть в коментарях, чи у вас там дощі були, зливи, які там сильні чи не сильні дощі, град ішов у вас. У нас там щось баба казала, град ішов. Я то, ну, чув, що так било геть по криші, як будто град ішов, а чи то град, чи то ні. Але щось передавало, гроза, як будто сильно буде, то таке і завтра передають місцями дощі з градом, оці грози. Ой, коротше таке. Буде за вересень, то й дощами, ту картоплю буду зайнятий. Коротше, не знаю, як буде відео рідко виходить. Буду зараз зайнятий. Зараз почну цю картоплю вибирати. Там біля хати, а ще люди будуть просити. Там помогти тому, тому, там щось. Ну, треба людині, якщо просить людина вже помогти, нема кому. Треба допомогти, як ти маєш час вільний там. Чим тобі не важко допомогти, то поможеш. Ще щось заплатять, щось дадуть. Таке діло.
О, дивіться, тут побризували, дивлюся, їхав на ставок, тут кущі побризували. Так гарно стало. О, коротше. От тут буде трясти камеру, ну вибачайте, що буде трясти камеру. Та, так вони не дуже часто їду одною рукою, щоб знімати вам. Самому їхати тут. За ці калюжі, я не знаю, полем їхати. Дивіться, які калюжі. О, калюжі почалися. Я не знаю, полем їхати, мабуть, через поле поїду. Чи їхати туди трасою. Може, полем поїду. О, калюжі. О. Так не хочу в ті калюжі їхати, а повинен де якісь калюжі заїхати. Ну, більше буду обминати, менше можу заїжджати від сліди по слідам, чи я не буду їхати. Хтось вже їхав. Тут отако їхав. Хтось поля травою туди. Така соя. Ой, блін. Ох, йо-моє. Я і навіть не знаю, як я туди проїду вже. Вже колеса в грязі. Вже колеса в грязі, я навіть не знаю, як може заїду. Опа. Опа. Помить колеса треба буде. Блін, ото то я да. Заїхав в таку погоду після дощів, хай. Я думав, сонце буде сухо. Виясниться, сонце того разу таки було гарно після дощу. Ой, та за полями їхати. Там можна було на трасу їхати, але там теж такі дороги, хай йде. О, тут полями тим більше. Я не знаю, в руках буду вести. Того разу якось їхав так. Було важко. Ох, йомай. Калюжі, калюжі. О, обминати такі трохи. Що таке в калюжі їхати важко. З одною рукою. Колеса мучить так велик. Трава мокра, хай колеса мочить. О. Там рибаки знайомі були, на ставку ловлять там. Ваня був. Ваня Сімба там був, ловив щось. Щось був, прийшов по удочки, щось забрати. Там Міша був. А рибаки знайомі, там дядьки ще якісь машинами приїжджали. Там. Рибаки після дощу за кльов почнеться. Я теж думав за поїхати там бо на копанку. Там є опариші маю. Треба, думав, поїхати. Щось на карася, думав, буде клювати чи не буде. Щось воно клює, але не ловиться, як будто йому опариші не йдуть ті карася.
Ай, такі то справи. Отак во і живемо в селі, так во і живемо. А що робити, десь зараз на вечір можна десь вийти погуляти, якщо прийде там Вова. А Вова вийде, буде гуляти, вчора гуляв. То холодно вчора було. Я вчора якраз мався митися. Я кажу, не буду гуляти, що я буду. О, зараз тут виїду. Помиюся такого десь. Ух, йом. Такий міні-оффроуд. О, це оффроуд. Та я люблю так трохи виїхати по калюжам. Їздити як велик. Колеса будуть чисті, помиті. Тут все має бути. Все, коротше, далі буду зупинятися, дивіться, хмари. Ще поле. О. Туди буду. Все, короче. Буду всем пока, короче. Все, всем пока. VASIOK на связи, все.